Вам декілька слів. Так, Денис, він був неймовірний. З ним було дуже цікаво. А що важливо, він був патріотом. І для нього одним із важливих пріоритетів було піти і стати і допомогти захисту своєї держави, нас з вами. Він, ви знаєте, настільки переживав після контузії в шпиталі, що він не міг долікуватися. Він переживав за тих побратимів, які там залишилися. І, напевне, так само ті побратими, ті добровольці, які е, загинули за незалежність нашу, і ті, які зараз там перебувають. Це люди, які знають, чого вони прагнуть, чого вони хочуть в життю. І ми також всі тут присутні, і всі е, жителі нашої держави будемо все робити для того, щоб ніхто не посмів ламати і нищити нашу державу і нас з вами. З Денисом було цікаво. Було цікаво чому? Тому що він дуже любив Бога, він дуже любив людей. Ви знаєте, отче Ігоре, коли ви говорили, що він приїхав, був на Великдень після контузії по документи до Києва, він зустрівся був з товаришем Миколою. І Микола каже, ну де ж ти будеш іти? Лишайся у мене, підемо до церкви, посвятимо. А він сказав ні, а я піду до своєї церкви, та Аскольдову могилу. Ви знаєте, навіть якби він попав був в полон, він би все одно був вірний своєму народові, своїй вірі і своїй церкві. Це, я кажу, притаманно тим людям, які патріоти, які борці, які дійсно переживають і допомагають в молитвах, в своїх спогадах, в своєму між собою спілкуванні про нього згадуєте і про тих побратимів, які загинули. Вони дійсно заслуговують наших молитов і нашої з вами поваги. А вам нехай всім Господь дає здоров'я, нам миру, перемоги. І я вас попрошу, Денис, він був патріотом, і він завжди вітався, як приходив на кафедру чи знайомими. Він не казав «доброго дня», а він казав «Слава Україні!».
Героям слава! Слава!
Сьогоднішній травневий день, сонячний. Хотіло б, щоб для нас був радісний, веселий, але чомусь він є сумний. Сумний для родини, сумний для нашого села, сумний для Києва і сумний для цілої, для цілої України. Пригадуючи, як ми ще були малі, я ще був малий, Денис молодший від мене був малий. І коли приходили різдвяні свята, великодні свята, ми йшли на молитву під хрест, служилося богослужіння. І він до дідуся з бабусею на той святий вечір, щоб побути хоча б один день, один день, де Київ, де Хотимир. Летів нібито на крилах і також на Великдень.